А вже ж Україна хоче бути присутньою на саміті. Тому що те, що я вам сказав, якщо ти розумієш, де ти хочеш бути завтра, ти зрозумієш, що тобі робити сьогодні, без імпровізації. Тому ми хочемо завтра бути в НАТО. Тому сьогодні ми хочемо з партнерами мати запрошення до НАТО, бути в Вільнюсі, розблокувати комісію НАТО України, проговорити питання, і як ми розвиваємось далі, якими кроками ми йдемо далі. А якщо НАТО нас не бачить, то для чого їхати Україні в НАТО? Якщо НАТО сьогодні нас не бачить, сьогодні в НАТО нас не бачить, а це може змінитися згодом, з часом, тож тоді давайте і повертатись до цього питання. Україна розуміє, і я ще раз підкреслю, ми адекватна держава. Ми розуміємо, що ми не будемо в НАТО після цього Вільнюського саміту. Ми не будемо в НАТО, поки йде війна. Але ми справедливо заслуговуємо на те, що якщо партнери розраховують на Україну в НАТО в майбутньому, ми повинні отримати запрошення за умови, що Україна стане членом в НАТО тоді, коли закінчиться ця війна.
But it seems that Germany and France are against this step now.
Я би сказав не так. Все ж таки ми повинні всі одне одному давати шанси. Я би сказав так, що Німеччина і Франція поки що не вирішили з цим. І так воно і є. І я не знаю, чи вони проти, те, що вони раніше були проти, факт. Але на це потрібно подивитись, як це буде в майбутньому. Якщо, ще раз, нас Німеччина і Франція не бачать в майбутньому в НАТО, то для чого нас сьогодні запрошують? Ми вдячні країнам НАТО і іншим партнерам за допомогу і підтримку нас у час війни. Але для чого цей театр? Для чого нас запрошувати в НАТО, якщо завтра нас там не бачать? Я не розумію, для чого. І не треба ускладнювати всі процеси. Ось вони такі є. Але якщо вони нас бачать, то сьогодні треба щось зробити, якісь кроки зробити вперед, щоб ми це усвідомили, і весь світ, і Росія. І не боятись Росію. Росія повинна знати.